Ну, війна завдає не лише фізичних травм, не менше страждає і ментальне здоров'я. За даними медичних досліджень, психологічної підтримки у тій чи іншій формі потребуватиме до половини населення України. Вирішити цю проблему допоможе всеукраїнська програма ментального здоров'я. Називається вона «Ти як?». Розпочата за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Її назва не випадкова фраза «Ти як?» стала типовим зверненням українців один до одного під час війни. Програма даватиме поради, як подолати стани депресії, паніки чи стресу. На її сторінках у інтернеті будуть публікуватися доказові ну, техніки самодопомоги, а також контакти гарячих ліній, психологічної підтримки. Піклування про ментальне здоров'я має стати щоденною звичкою, вважають ініціатори програми «Ти як?».
Олег Романчук, лікар-психотерапевт та дитячий психіатр центру «Коло сім'ї», зараз з нами на зв'язку. Вас вітаємо, пане Олеже.
Доброго ранку.
Місія програми «Ти як?» прекрасна. Ментальне здоров'я зробити і піклування про нього щоденною звичкою. Але я можу тільки уявити, скільки доведеться кроків на цьому шляху зробити, щоб для людей їхнє здоров'я стало такою ж звичкою, психічне, як і зранку попити кави чи чаю. А як тут не стати параноїком, піклуючись про своє здоров'я? Тому що ми живемо в час війни, і хтось навпаки перебільшує свої переживання.
А я думаю, знаєте, нам треба справді бути мудрими в цьому. Що так як ми розуміємо, що наше фізичне здоров'я потребує турботи і такого певного балансу, правда, ми розуміємо, що турбота про здоров'я це не означає, що ми відсуваємо все життя, тільки турбуємося, там, займаємося спортом зранку до ночі. Так само і турбота про наше психічне здоров'я є дуже-дуже важлива, і нам важливо розуміти, що здоров'я загалом без психічного здоров'я немає. І я думаю, що мета програми, власне, популяризувати це, зробити це частиною культури.
Тоді давайте тепер поговоримо. Зараз нас почули українці, хтось до чого, до цього чув про цю програму. Які інструменти є, як людина може скористатися напрацюваннями психотерапевтів, психологів? Це гарячі лінії, це довідкові матеріали.
Так, знаєте, я би, напевно, сказав так, що з одного боку ми розуміємо, і може тут добра буде така аналогія з ковідом, що ми розуміємо, що війна може в певних людей викликати певні розлади. Ми розуміємо, що якщо людина була під обстрілом, в неї може бути посттравматичний стресовий розлад. І, звісно, тут необхідно, знаєте, якби як при пораненні, надати самодопомогу, але тоді звернутися до фахівців. І це ознака мудрості, це може бути будь з ким, цього не варто соромитися. Так що мета зняти стигму і розуміти, як собі помогти і куди звернутися, і важливість вчасного звернення. Але так само, як при ковіді, ми розуміли, що нам потрібно не тільки відкривати лікарні, щоб надавати лікування, але що нам насамперед потрібно зміцнювати імунітет.
І в цьому відношенні ми розуміємо, що нам потрібно плекати психологічну стійкість. Психологічна стійкість є свого роду аналогом е, такого фізичного імунітету. Вона допомагає нам протистояти стресам, вона допомагає нам бути стійким в усіх цих випробуваннях війни і справді їх здолати, захистивши наше психічне здоров'я, наші стосунки. І це дуже-дуже важливо. І, власне, на це, цьому є великий акцент програми. І багато речей є свого роду пропозиціях, знаєте, того, які ми можемо робити речі для цього. Знаєте, так як ми знаємо, наприклад, для фізичного здоров'я нам потрібен там добрий сон, здорове харчування, фізична активність, то так само є певні речі, які мають стати частиною нашого щоденного життя.
Тут от ми зазначили на початку перед вашим представленням, що за даними медичних досліджень половина практично населення, да, мат, е, ну, вона потребуватиме цієї допомоги, зокрема, да? Але ж ви наголошуєте на тому, що ментальне здоров'я і опікування ментальним здоров'ям, цим потрібно займатися щоденно, тобто це має бути звичка. У мене питання одразу. Половина населення України, а звідки стільки фахівців взяти, в якому режимі буде надаватися ця допомога? І чи, можливо, тут йдеться, знаєте, про якийсь базис, який можна отримати онлайн, через якийсь особистий кабінет, а вже потім ці знання або техніки застосовувати, ну, в щоденному вжитку? Про це розкажіть.
Знаєте, тут дуже важливо розуміти, що коли ми говоримо, що велика частина там в відсотках є різні дослідження, різ-, різні прогнози, то ми розуміємо, що спеціалізованої допомоги і фахової потребуватиме значно менший відсоток. Але є так звана, знаєте, більш широка допомога. Знаєте, наприклад, це різний рівень спеціалізації, консультація психіатра чи психотерапевтичне лікування – це вже дуже високоспеціалізована допомога, наприклад, для лікування посттравматичного стресового розладу. Але значно ширший рівень – це, наприклад, просто тренінги психологічні, які можуть бути в школах, які можуть бути в університетах, які можуть бути на місцях праці і якими можна охопити дуже багато людей. І ці тренінги, для прикладу, плекання психологічної стійкості можуть бути як онлайн, так офлайн. І багато людей можуть їх теж пройти в форматі такого самонавчання. Нам потрібна компетентність, як плекати стійкість і як зберігати наше здоров'я, і зберігати, знаєте, наш настрій, нашу надію, нашу силу в умовах цих тривалих викликів війни.
Пане Олеже, якщо ви кажете, нам потрібна допомога, як плекати стійкість, я можу припустити, що саме нестабільність психічна – це і є зараз основна потреба переживання українців. Чи все-таки ви б вичленили ще кілька проблем, кілька зрізів психічного стану?
Знаєте, я думаю, головний виклик, з яким ми всі стикаємося, є пов'язаний зі стресами і випробуваннями війни. Ми тривожимося, це нормально, знаєте, ми тривожимося за майбутнє. Ми часом чуємося, знаєте, безпомічні, як людина переїхала в інше місто, вона може мати якісь проблеми, не мати житла, і вона часом, знаєте, не бачить виходу. Так, знаєте, вона може бути засмучена. Але я хочу сказати, що водночас дослідження теж показують, що українці проявляють неабиякий рівень стійкості в цьому. І я думаю, знаєте, що нам дуже важливо давати правильне послання, що ми не є якась, знаєте, і не будемо якась психічно, вибачте, там, покалічена нація, яка буде там, знаєте, вся в ранах і там, ну, десятиліттями загоювати ці рани. Я думаю, власне послання є, що наше психічне здоров'я можливо захистити. І ми будемо, це наш вибір, бути здоровою, сильною, стійкою нацією, і ми здолаємо ці випробування.
Дякуємо вам. Важливо захистити, для того і створюються подібні програми. Ми обговорювали програму «Ти як?», обговорювали базові навички психічної поведінки з Олегом Романчуком, лікарем-психотерапевтом та дитячим психіатром центру «Коло сім'ї».